Окремий проект, персональний, гордість керівника прославленого, як, як кажуть деякі представники політичних сил, легендарного керівника ка бе «Південне» пана Дегтярьова, банк «Новий». Приватний банк, в який він вивів майже півтора мільярда державних коштів. За допомогою махінацій він щорічно виводить сотні мільйонів державних коштів в власний карман. І саме це спонукає захищати саме цю фізичну особу представникам фракції «Батьківщина». Саме за допомогою депутатської фракції «Батьківщина» зриваються конкурси, які в законний спосіб проводяться по відбіру генерального директора ка бе «Південний». Конче необхідної нам посади, натомість за допомогою брехні, за допомогою рукопашної зриваються державні інституції. До чого це призведе? До захисту окремо взятої особи, натомість інтереси держави при цьому страждають, тому що проекти не закінчуються, відповідальність не наступає, державні кошти розтринькуються. На сьогоднішній день ми маємо майже мільярд інвестицій з державних коштів. Відповідь ми отримаємо лише тонни паперу і відповіді, що колись це буде зроблено. Натомість, як я казав, саме зусиллями нашої групи ми зробили за цей час вперше в історії України засідання американо-української робочої групи, що дозволило нам отримати зелене світло з інтеграції нашої космічної галузі з космічної галузі Сполучених Штатів, європейського простору і віддалитись від Російської Федерації. Було створено вперше україно-польську робочу групу, що дозволить нам сміливо дивитись і вступити в Європейське космічне агентство і показувати результати не нижче, ніж інші європейські космічні агенції. Це є викликом для нашого парламенту взяти під свій контроль стан розвитку космічної галузі, не дозволити окремим особам ставити власні приватні інтереси вище державних і руйнувати перспективну космічну українську галузь на догоду фінансовим інтересам і кланам окремих осіб. Я дуже хотів би, щоб суспільство уважно слідкувало за тими цифрами, які будуть наведені в процесі розслідування, я сподіваюся, в стінах парламенту, щоб розставити крапки над «і», щоб бачити, хто використовує посаду для того, що, щоб красти гроші, а для того, щоб захищати інтереси держави, парламент повинен діяти негайно.